Мої рибки прекрасні. Ой, рибки. Була у мене колись подружка рибка. Господи, обожаю її. <laughs> Вона мені нічого не разрешала, все запрещала, но з нею смішно було випити банку пива і потім через три дня проснуться, если ты з города Харків, то в Києві. <laughs> Реалії жизни. Так, прекрасні мої рибки, давайте подивимося, що вас чекає в грудні, який вже, кстати, очень скоро. <laughs> Перша карта. Перший сезон. <laughs> Перша колода, перша карта. Дивимось. Ох, рыбки мои прекрасні. Если ты меня слышишь, это тебе, <laughs> подружка. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що місяць буде обалденний, що компліментами будуть осіювати вас з ног до голови, що фінансова стезя у вас буде тільки рости, що на роботі моменти будуть повышаться і улучшаться, що в отношениях буде тільки улучшення, і ви будете получать удовольствие від всього, що буде в місяці грудні. Друга карта. О, да, <laughs> боже, это любовь, это чувство! Посмотрите, да? Двойка кубків говорить про те, що якщо у вас є а, хлопець, а, людина, яка вас, яка до вас відчуває якісь такі почуття прям незримі, <laughs> то, по-перше, він вам не трендить, він правда вас любить. По-друге, ця людина бачить тільки вас і більше не бачить нікого. Людина вас правда очень сильно любить, очень. Рыбы, я вам уже восхищаюсь. <laughs> Императрица. По-перше, в вопросе беременности. Ну, вдруг, как бы на минуточку, вот это вот все срастется у вас, <laughs> то ви можете забеременеть в місяці грудні. Або узнать про те, що ви вагітна. Друге питання, то це, звісно, любов, це, звісно, вас будуть цінити як жінку, носити на руках, дарити подарунки, слідити за тим, що ви їсте, що ви вділи, чи ви вділи шапку, чи ви поїли з утра, чи чайок тобі зробить. Ну, в общем, з вами будуть носити як з фарфоровою ватою. А якщо ви самотня і у вас немає зараз таких людей, які б вас носили і так далі, то, по-перше, або вони в путі, або та людина, з якою завжди в гармонії і в любові, це ви. І це дуже прекрасно. Чудесно, розчудесно. Так, що друга колода скаже про ваш грудень? Грудень для рибок. М? Рибки. Перша карта. Розочарування якесь буде. Десь може бути таке, що ви не бачите того, що происходить на ваших очах, що вам хтось або щось не договорює, або ви собі настроїли якихось таких воздушних замків, які просто розсіяться в грудні, і у вас буде таке ось розочарування, грусть, апатія, сльози. Або, як варіант, ви можете зараз бути в такому депресивному трохи состоянии і не бачити за своєю пеленою обид, якихось там завишених ожиданий, болі і так далі, не бачити своїх варіантів і шансів, які у вас стоять ось прямо на ладоні. Тобто вам треба передивитися Своє состояние очень передивитися. Друга карта жрець, вона може говорити про те, що у вас є определенні знання, якими хочеться поділитися з папою, з мамою, з сином, з дочкою, з подругою і так далі. В принципі, з усім світом хочеться поділитися. І на вашому місці я б ділилась. А не перекривайте ті свої рвіння, які у вас є. Просто робіть те, що вам хочеться від душі, і все буде класно. Третя карта, що говорить? Дев'ятка. М. Дев'ятка кубків – це блаженство, це удовольствие, це гостеприимство. Тобто або ви до когось поїдете з такими наповненими чувствами, дарить їх комусь, або вам хтось ці, ці подарує. Е, ну, те, що ви будете довольні собою і не тільки, <laughs> то це сто процентів. Місяць грудень для вас підготовив багато наслаждень, бачу. <laughs> Так, що нам говорить третя колода для рибок на грудень місяць? Зараз подивимося, третя колода, перша карта. Вісьмірка кубків. А, хочеться, звісно, якогось тепла. І хочеться вже от скільки років, да, хочеться просто обычного сімейного щастя, тепла, любві, без всяких приколів, оцих закидонів, які бувають у вас в, в отношениях, там иногда в начальних стадіях, або коли быт з'їдає. І ця карта говорить про те, що наскільки цього хочеться, що надія вмирає остання, і вона ще не вмерла. Дивимося, що скаже друга карта. Так у вас из-за женщины такие, а так это если меня смотрят мужчины, то вот это вот ситуевина на минуточку, посмотрим еще раз. Из-за женщины ви грустите, вона вас обидела? Якщо ви дівчина, то просто надо повірити в себе і не розчаровуватися зовсім ні в чому, ні в собі, ні в людях. По-перше, це вам не допоможе в житті. По-друге, зачем воно вам надо? Настроєння таке испортиться. Вам треба балувати і любити себе. І переставати думати про всяке погане на світі, все, що може бути. Третя карта. Умеренность. Або помірність. Говорить про те, що вам потрібен баланс в житті. І в грудні у вас буде можливість спробувати цей баланс зробити собі в житті. Між роботою та стосунками. Або між емоціональними качелями. Тобто то хорошо, то холодно. Тобто щось одне, золоту середину ви повинні знайти. Як тільки ви знаєте золоту середину в своєму житті, в своїх відносинах, на своїй роботі, повірте, у вас не те, що у вас несеться вгору, все причому, а буде ще більше і краще, і ви зможете дуже багато зробити, коли віднайдете баланс і в житті, і отут. Прекрасні мої рибки, я вам желаю не входить в депресії. Надо праздники праздновать с весельем и радостью. Не надо входить в депрессии и расстраиваться. И, конечно же, всего самого прекрасного и самого лучшего, и чтобы ваши эмоции, ваши мечты, все то, что вы себе хотите, чтобы всегда оно сбывалось и всегда йшло до чогось кращого і більшого, чим ви собі напридумували і нафантазірували.